Значить так, цей раз ми вас простили, ви другий раз ми споримо. Цей раз ми вже споримо, все ми чітко.
Давай подавай, Міша, Міша, подавай.
Ми завжди праві. Коли ми будемо бити, якщо зможемо.
Тільки без прыжків, без цього, блядь. Ну прыжки мене нахуй подавати. Без прыжків. Подавай, Міша, давай. Соберись, заебал.
Вбивай! Поле! Оце то я викрутився як хробак, бля.
А тільки не сваріться. Краще, краще.
Ні-ні.
Нахуй ти лізеш?
Бо моя зона.
Не твоя зона.
А оце твоя аут. <laughs> Да, розкажи, це твоя зона, Влад. Проїбав би тільки що. Ні-ні, який аут? Слизька обув. О! Пінг-понг! Зіграв пінг-понг.
Міша так йому дав, блядь, терпіть.
Ого! Не хватає поля, Андрюхи. <laughs> Захід. Твою мать, я вже думав, все. Що?
Шо? Шо?
Ось моя зона, чел. А твоя 6. <laughs>
І не сюди, і сюди. Надо було його нашувати сильно.
Ну, підніміть! <laughs> А, я виходжу.
То свисни, я ж не бачу, блядь, спиною.
Бля! Офигеть, прикинь, давай. <laughs> Нормально, нормально. Давай, Влад, давай.
Що?
Ні, я пригнувся, я не бачив, де
В нього було
В тебе, да, Влад?
Просто хлопці, торкнув сітку, підніми руку. Ми не кричали, але сітка.
Просто у Влада дуже шкура груба, блядь.
Хорошо.
Конечно, все.
Ну він просив. Гол, гол, гол! Гол!
Вони за блок кажуть, що блока не було.
Правда,
Я не ожидав, що ти туди будеш кидати.
Я. Я піднімав сел. Які рахіти ти, дятел, блядь. А чо? Він пригнув на блок, а я кажу. Якби Влад там страхував, то він би був би не ззаді. Блядь. Че? Андрюха, че я ногою не підняв, бля? Я 100% підняв би.
Ну він ще не бив,
Що?
Пиздец, нахуй. Я
Це ще не м'яча не
<laughs> Вже вигнав.
Йди нахуй.
Пасуй.
Є, Вітя! Тут.
<laughs> Волоси назад, бля, Міша рубає. <laughs> Я подаю чи ні?
Ти за мною.
Я брав, Влад, нахера. Кажу, я брав, нахера. Чекай, м'яч летить в мою зону, що мені кричати? Влад дятел, не лізь в чужу зону чи що?
Сюди, бо думав, що ти там стоїш.
Чого мені там стояти, він з другої б'є?
Ти там, я тут.
Кого, тебе?
Ого. Оце чуєчка, бля. <laughs> Чуйка. Бля.
Там непогано.
<laughs> Сука. Він тако летів, поняв?
Время подачі. Ну, бо то планер, бля, він так має летіти.
Да. Ой-ой, все. Конец. <laughs> Шо? А я звідки знаю?
Я спеціально руки не піднімав, бо думаю, може десь ззаду.
А я звідки знаю?
То ж кажу, я не трогав. 2-2.
Давай, Вітя, на нас. Ні.
А, бля. 23-24 чи що?
23, 22. 23, 22, да.
Може, поміняєтесь якось?
Вітя!
А чо, Вітя, догравай, блядь?
Це мій м'яч, я вже тут, блядь.
Доігровщик, блядь, давай играй.
4, 2. Що пішов? 4, 2 що, блядь? А, минут?
Ти навіть не знаєш, куди він дає, ти вже возле сітки стоїш. Ти що?
Я не знаю, але він його резко відскочив, блядь. Я думав, що він пасне десь сюди, блядь. То, що я побіг, поспішив, це мій косяк. Ну чо ти стоїш і дивишся, м'яч, блядь, Хуя нахуй, ти тут стоїш, м'яч падає.
Бо в мене зона задня, Альоша, блядь. Я й не граю спереді.
Я косяк зробив, ну ти теж стоїш і дивишся, нахуй. Я підстрахував би чи що.
Щоб не брати чужі м'ячі, я в них не граю в чужих зонах, блядь.
Всі ждуть чуда, блядь.
Я їбу, я ж даю тобі дорогу, ти що? Чи мені пригати?
Ти нахуй?
А що, я буду з прыжка бити, чи що, блядь? Я відійшов за поле, щоб ти розігнався і вдарив, блядь.
На плечі тут
Алеша, считай счет, блядь. Алеша, що считай?
Считай, Алеша, блядь.
Я просто кажу, що
Та подавай, іди, блядь.
Я йому вже віддав. Я кажу, нахуй, це пизда, ми поставили, блядь,
Блядь, доведіть, нахуй, в нього тоді отскочило, я забіг, нахуй. Зараз, блядь, ти сам, нахуй, я не забив.
Чувак, пас йому дали.
То хулі ти тут стоїш, блядь?
Пацани, тайм-аут не брали, я
Міняйся.
Давай, міняй.
Все нормально.
Ігрок ще не став, ви подаєте.
Минуту не брали.
Гравець не став, що ви подаєте?
Це неправильно ви. Ви во время подачі просто міняєтесь. Подача!
Хорошо. Єбать, що, грижа вилізла чи що?
Знов подерла.
А ну покажи це. Що?
Йоп твою мать, це чим?
Я відео метра 3 був.
<laughs>
Дай мало, я щось не сказати. Просто були моменти, я вам нічого не казав. Я тако розвернувся, ваші хтось подавав, такий пах і подав, пах і подав, думаю, то йоп твою мать. І я так само вас навчив.
Ну то що ж.
Все, як стоїмо? Вітя, ти пасуєш? А як це так виходить?
Ні, я ж був там, я пішов наперед, все.
Ні, я не знаю, що ти пішов. Вони зараз йдуть троє. Да, ти мав подавати, блядь.
Не було ошибок. Та ну який він же ж в прыжку?
Три блоки можна, блядь. 100 касань.
То він же ж пригнув. Він же ж пригнув.
Він не пішов, я його підняв. Там два касання.
Купив м'яч руками.
Дивіться, хочете, я ну, просто реально це м'яч.
Я не схопив, там було типа два касання, я його підбив.
Вітя, ми споримо заодно. Ти можеш перекрутити, щоб ми не сперечались, вашої одної людини сітка була.
Ні, не можу.
В голубій футболці.
Ні, зараз не можу, бо я ж зб'ю запись, виходить.
Потім скинеш, оце момент скинеш.
А, то в мене сітка була чи два касання?
Ну, два
Потім Вітя подивиться, ти знизу сітку торкнув.
Дивіться, хлопці, як було. Було само собою, а тут і руками почав перебирати.
Ви так теж робите.
А потім начав.
Що? Що це таке?